Привіт і вітаю в мене в майстерні. В попередньому відео я вчилась вишивати на машинці для вишивки. В мене вийшло ось це. В попередньому відео розказувала про всі помилки і що пішло не так. В першу чергу я написала дівчині, яка створювала для мене схему. Якщо коротко, вона не бачить проблеми зі схемою і, в принципі, не дуже мені чимось ще допомогла. Тому я зробила такий трохи research і передивилася купу відео про саме цю швейну машинку і дослідила, що проблема може бути в натягу нитці, може бути в самій нитці, яку я підібрала, можливо, треба інша. Голка може не підходити до тої тканини, яку я обрала. Тобто дуже багато різних нюансів. Тому я вирішила перед тим, як щось міняти в налаштуваннях машинки, міняти голки і так далі, я візьму менший, менше п'яльце, візьму стандартну схему, яка запрограмована в машинці, і попробую її відшити, подивитися, чи будуть такі самі проблеми, чи все буде окей. Тоді я зміню голку на більш грубшу, яка підходить для котону, і буду пробувати знову, тому слідкуйте. Тож я вибрала менше п'яльце, зараз його причіплю і оберемо малюнок. Я би хотіла щось заповнене, знаєте, щоб можна було побачити, в чому проблема. Ну, давайте візьмемо якусь таку от штуку. Все, воно нам покоригувало під цей розмір п'яльця і... Ага, зараз. Опустити лапку і спостерігаємо. Перша помилка, я неправильно вказала розмір п'яльця і порвалася нитка, і пішло воно, бачите, по каркасу. Зараз буду виправляти. І я зламала голку, це вже друга голка, неймовірно, клас. Тож я перезаправила голку, і це розташування малюнку на тканині, і я натискаю ось тут мінус, я просто зменшу малюнок для того, щоб він не торкався країв, і також його переміщу трошки донизу, так як вверху я вже трошки нахімічила. І почнемо заново. Дивіться, відшила я зразок шматок. Це перша спроба невдала, де я не налаштувала п'яльце, але я спеціально робила зміну кольору, щоб показати. Подивіться, як воно йде просто впритул, так як має бути по схемі, і подивіться на якість стібка.
Бачите? Все супер. І це виворіт. Ну, це невдала спроба, оце, але загалом подивіться, який виворіт. Опуклий, гладенький, ніяких немає проблем. Тепер показую ще раз те, що було вчора, що я робила по схемі майстрині. Я знаю, що фрізелін має бути знизу. У мене є інші дві невдалі спроби, де фрізелін знизу, і та сама ситуація. Тобто тут, бачите, все поїхало, тут є пусті пропуски, ось це незрозуміла картина, тут незрозуміло, тут поїхало, тут одне на одне наклалося, і з вивороту це виглядає ось так. Тобто, якщо ми порівняємо ось це гладеньке і ось цей виворіт, подивіться, яка велика різниця. Я нічого не міняла в налаштуваннях, тобто я оце вишивала рівно на тому самому налаштуванні, тими самими нитками, тими самими голками, що і ось це. У мене є підозра, що проблема може бути зі схемою, бо я не розумію, чому одне виходить, інше не виходить. Якщо ви експерт, будь ласка, прокоментуйте. В мене є ще інакша схема від тої майстрині, я, можливо, попробую її вишити, щоб подивитися, чи будуть такі самі проблеми. Так що побачимо. Я вишила елемент з іншої схеми, це велика схема, де є багато зелені, тобто це не є повністю малюнок, це один з елементів, тут поверх ще мали бути квіти, листки, багато-багато всього. І, відповідно, ось ці всі тоненькі смужки, вони були б перекриті, якби я доробила схему іншими візерунками. Що я можу сказати? Ця спроба набагато краща, тобто оця схема. І якщо подивитися зблизька, навіть от на заповнення, воно набагато якісніше, тобто немає таких дірок і з'їздів, як було в минулій. І знову ж таки, я спеціально вишила декілька кольорів, щоб подивитись, наскільки воно буде правильно їх розміщувати. І ось тут, навіть якщо подивитися, воно, от бачите, впритик до цієї е, нитки, тобто в правильних місцях. І якщо подивитися з зворотнього боку, то виворіт так само добре виглядає. Тобто мені здається, що з попередньою схемою було щось не так. Я е, вишивала це однаковими нитками, однаковою голкою, однакові налаштування. Тобто в мене є підозра, що, можливо, щось пішло не так з самою схемою. От, е, тобто я трошки більш задоволена, <laughs> розуміючи, що е, з цим кращий результат, хоча так само є багато нюансів. Я думаю, що я ще раз спробую вишити ось це, зроблю декілька правок, подивлюсь, як воно піде, і покажу вам процес і результат.
Я хотіла, от затягнула тканину, пробувати другий раз вишивати, і, як бачите, нема сенсу, тому що тут є така штука, коли можна вибирати колір нитки. Тобто, якщо я закрию, а ось там малюнок, і якщо я натисну сюди, мені показує різні елементи і якого вони кольору мають бути, щоб мені показувало, бачите? І мені е, оце от минулого разу я не розуміла, чому все червоне. І тепер я бачу, що по схемі воно все закладене було майстриною червоним, хоча всі ці елементи мали бути різних відтінків і кольорів. І так само жовтий мав бути також в інших місцях. Тому я не бачу сенсу ще раз пробувати і переводити тканину, тому що буде рівно такий самий результат, бо просто некоректно було зроблено. А, та й таке, на жаль, на жаль, треба буде переробляти.
Я вже вдома. Після цього відео вийде наступне, де буду детальніше розказувати про те, як я вчуся працювати з програмами для вишивки, щоб не делегувати цю роботу, тому слідкуйте.